Друзі, всім привіт! У нас чергове розпакування, двісті шістдесят шостий випуск. Друзі, сьогодні в мене така досить лайтова розпаковочка. Я вирішив позбутися від усілякого непотребу і <laughs> заодно вам покажу, яка кашваль в мене валяється. Ну, але ж будуть і товари, які дійсно чогось вартують. Отже, дивимося це відео, якщо що, ставимо лайки, ну і підписуємося на канал, якщо ще не підписані. Погнали! Отже, друзі, перша така от кучка посилок – це посилки, які нам прийшли на адресу моєї дружини, верніше так, на її прізвище, на її номер телефону, але адреса домашня була зовсім інакша. Я просто на пошті, е, мені сказали, тут ще якісь посилочки лежать, можете забрати. І я реально був в шоці, навіть за одну якусь з них я заплатив кошти за зберігання. Коротше, менше з тим. Е, не знаю, напишіть в коментарях, в кого таке було, бо тому що це, коротше, повний треш. Давайте, от, наприклад, ця посилочка, ну, коротше, непонятний трек-номер, непонятно що, і е, назва вулиці, будинок, вообще не, не, не наша, да? Коротше, дивіться, е, ага, товар то тут, <laughs> типа товар. Отака коробочка лежала всередині, вона пуста, друзі. Бачите, вона пуста. Китаєць вислав пусту коробку, але... Е, от такий от кусок металу. Ось такий кусок металу приїхав. Я надіюсь, він не радіоакційний. Коротше, якийсь такий грузик при-, прислав, да, один. Так, наступна коробочка. І знову ж метал. Знову ж, коротше, я не знаю, що то за мулька від, у китайця була. Е, що він хотів тим зробити? Можливо, когось дурив на Аліекспресі. Я не знаю, якийсь магазин, може, нечесний був. Колись, можливо, ми в нього щось замовляли, і він мав наші адреса і, ну, висилав, типа висилав товар людям, давав їм трек-номер, воно типа відслідковувалося, але в кінцевому випадку я отримав замість тої людини. Е, товар утриманий, ніби AliExpress претензій немає, ніби все доїхало, а людина, коротше, лишилася без нічого. Ну, це моя така гіпотеза, але, ну, якось так. Дивіться, от ще було два, два товари, е, отак і отак, да, приїхало. Такі от грузики, можливо, я навіть вже показував. Коротше, повний бред. Ну і один раз, друзі, приїхав чехол. Хрен знає на який телефон, от такий от чехол приїхав, е, непонятно для чого і від кого. От такі от товари, ой, товари, навіть не товари, якась така махінація від китайців була, кучу металу вислали, я, правда, не пам'ятаю. Ну, вроді би заплатив за якусь товар, за якусь сорок гривень, вроді би, за зберігання заплатив одної з посилок, бо реально не знав, що там є. А взяв, взяв, тому що на ощупь була коробочка. Така собі історія, друзі, що ви думаєте на рахунок цього, для чого це китайці робили, напишіть свої коментарі, ну точно пахне якоюсь аферою, тому що не просто так це було зроблено.
Так, от така от кучка мелких посилок, друзі. Тут різні ціни, але я вирішив їх, коротше, як то кажуть, розпакувати і позбутися того, бо воно лежить, відчуття, що є щось, а насправді, по суті, і нема нічого. Так, от було в телеграм-каналі, де по одному центу це діло можна було придбати, я постив. Це на один аккаунт висилав продавець отакі от пахучки в машину. Це на такі от штучки, туди вставляється е, цей картридж, і він ніби пахне, да? Ну, оце от, типа, чогось вартує, у мене таки, така пахучка десь валяється, є в машині, тому можна буде використати. Коротше, sexy Fruity Notes. Ну, такий сексуальний фруктовий запах. <laughs> Я так все прочитав. Ну, такі от дві пахучки по одному центу, але на аккаунт була одна штука, тільки можна було замовити. Так, наступне, що у нас тут? Ось, що, дев'ять центів. Це я замовляв для того, щоб розблокувати свої аккаунти. Була думка, що треба щось поназамовляти, якісь товари, е, які дешево коштують. Ну, коротше, дев'ять центів, тряпочка, щоб протирати е, екран смартфона, або лінзи якісь, або окуляри. Коротше, тряпочка теж пригодиться, дев'ять центів, звісно, щоб я просто так би за неї не дав, але намагався розблокувати аккаунт. До речі, помогло буквально на два-три замовлення, і потім знову все заблокувалося. Так, ідемо далі. Що там ще в мене є? Так, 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 от цих три, вроді би, однакових товара. Це так само постив. Я не знаю, до речі, я час від часу пощу ті наклейки. От, бачите, open, open. Ну, я знаю. Може, кому... В мене вже їх було, ну, реально дохіріще. Я, я от зараз так само замовляв суто із-за тої теми, щоб розблокувати аккаунт. Наклейки непогані, світловідбивні, можна навіть реально їх наклеїти в машину, щоб коли двері відкриваються, якісь там позначки були. Особливо в старих автомобілях, де, ну, або в деяких автомобілях, де немає підсвітки, да, під дверима. Ну, менше з тим. Так, ще бували такі ручки по два цента. Це, от я рахую, що це непоганий товар, але я вже теж трошки їх набрав і вже, як то кажуть, трохи збився. Але, можливо, ще буду постити, якщо буде з'являтися щось подібне. По два цента можна було замовити ось такі от ручки гелеві. Як на мій погляд, непогана пропозиція, ціна не про що, а ручка вона і в Африці. Ручка, можна щось писати ними. Так, ну і остання хріновина, коротше, вісімнадцять центів я заплатив, так само купляв під купон. Це я докуповував, друзі. Ще одна лампочка в мене, одна лампочка в мене, верніше, вже була на каналі. От я другу дозамовив, так само намагався розблокувати аккаунт, аккаунт і шукав щось недороге. вісімнадцять центів це під купон від продавця. До речі, він часто тим займається і можна там такі от речі купувати недорого. Так, один цент цей товар мені обійшовся. Це я спочатку цей товар замовив, а потім замовив табличку, яка світиться. Да?
Е, Ось така от табличка з, з, з номером, який от ми сюди ліпимо, да, номера, і потім, коротше, можемо ховати, можемо не ховати. Так, до речі, а де, де тремовський скотч? Ну, двохсторонній скотч, щоб це діло трималося, є. Ну, друзі, один цент. Е, то, звісно, що з, в грі Go-Go Match, ой, боже, Євроманія, там купони, діла дрова і знижка в монетах. Вийшло це діло за один цент. Так, ще один товар, скільки я за нього заплатив. А, до речі, так само, один цент. Це є ручка на коробку передач. Ну, вийшла мені один цент, вона значно дорожча. Там в моєму реношці звичайна така проста ручечка, вона вже трошки, ну, та, в принципі, може бути, ну, але я от побачив і захотів щось таке от красивіше, да, бачите. Е, ось, ось так. Вона така, в принципі, набагато цікавіша ручка. Не знаю, встане вона, не стане, але принаймні в описі писало, що саме на мій автомобіль. Та і зовні виглядає так само. В мене тут нічого немає, ніяких надписів, вона сірого кольору. Ну, коротше, така не дуже приваблива. Я думаю, що ця буде набагато цікавіша. І погнали. Ну, не знаю, можливо, якось поміняю собі, взагалі, може, якось потім покажу, що я там в машині понатикував. Якщо вдруг цікаво, там напишіть. О, а це, друзі, товар, який дійсно мені потрібен. Це от я ж вишукував спеціально на Алішки. В нас так само він продається, але трохи дорожче. два вісімдесят сім коштувало на Аліекспресі, вдалося взяти за один цент. Це є мікрік, автомобіль Peugeot, який відкриває задній багажник. Там за ручку дергаєш, за ручечку дергаєш і е, ручка нажимає ось на цей мікрік. Ось на цей мікрік, і він, друзі, буває, чи то стирається, чи що. Коротше, ну не зразу спрацьовує електрозамок і хріново відкриваються двері. Треба довго, коротше, шукати положення, якось пробувати натиснути на цю кнопочку, щоб вона спрацювала. Надіюсь, це діло виправиться, да, і буде все працювати чітко, як часики. Підійшов, чук, і відкрив машину. І не мучаєшся там, і нічого. Один цент, халява, понятне діло, і це тільки можливо на Аліекспресі. М-м, якось так. Наступний товар, три долара мені він обійшовся, чесно слово, я би його не купляв, але, як то кажуть, намагався, як я вже третій чи п'ятий раз говорю, намагався розблокувати аккаунти і щось шукав під монети. Вроді би все ок, все, монети були, знижка була, нажав оплатити, ні хрена не пішло, пішло по повній вартості товару. Ну, але, як то кажуть, ну і хрен з ним. Друзі, отакий от світильник, в, не знаю, ні, в мене такого не було. Я вже, вже подумав, що в мене такий був, але ні, в мене такого не було. А як він включається? А що, а що? А що?
А кнопок-то нема. А, ну, все, я згадав, друзі. Коротше, дивіться, тут можна наклеїти отаку от штуку. Це магнітна е, річ, воно буде магнитися до металу. Далі, е, в нас це діло на акумуляторі, можна це діло підзаряджати. Е, не знаю, знайду, не зайду, не знайду, ну зараз десь може покажу. І це діло підзаряджається, і воно от як зарядив, так зразу же і працює, поки не розрядиться. Його неможливо виключити або навпаки включити. Тобто воно автоматично зразу ж працює після зарядки. Ну, принаймні, я не бачу ні жодної кнопки. Є точно такий самий варіант, він трохи дорожчий, але в нього вже є перемикач. Е, включити, виключити та поміняти світло, якщо не помиляюсь, з, з теплого на біле, да, світло можна поміняти. Ну, коротше, це типу простіший варіант, три долари він коштував, ну, я його придбав за три бакса. Ага, от бачите, да, тут, тут, тут два варіанти. Ще є можливість наклеїти е, кусок металу для того, щоб це все діло магнітилось. Ну, прикольно. Так, е, ну, що, де мій павербанк якийсь? Давайте попробуємо, він взагалі зарядка йде. Чи то повна бутафорія, може взагалі воно ніхрена не працює. Ні, ну зарядочка пішла, лампочка засвітилася, значить щось, щось десь і воно дійсно буде працювати. Не знаю, ну. Коротше, якщо що, де... боже мой, повідомлення всякі поприходили. Якщо що, десь зараз покажу, як воно світить, ну, коротше, я думаю, що штука актуальна, тим паче, що до нас повертаються графіки відключення електроенергії. Ну, думаю, на осінь, на зиму це буде, блін, коротше, така фігня нездорова. І знов світло буде по декілька годин відсутнє. Тому такі штуки, можливо, і будуть дійсно актуальні ще довгий час. Наступний товар три нуль сім долара мені обійшлось за три штуки. Ну, недорога ціна, брав з монетами. Е- давня, давненько це було, але, як то кажуть, нарешті воно приїхало. Це мене на роботі попросили придбати ножі, такі спеціальні ножі, які ріжуть вінілову плівку. Не знаю, як вони тут реально працюють. Ну, давайте якийсь один відкриємо, будемо роздивлятися. Я ними не працюю, це не моя тема, але в нас на роботі є хлопці, які для них це дійсно штука корисна. Знайшов я, друзі, невеличкий кусок вінілової пленочки, плівочки. Так, тут у нас лезо таке, як на бритвах, жилетка, коротше, називають тут, тут, ту бритву, от вона, лезо, да, торчить. Як воно працює, друзі, все, плівочку просто от сюди запіхуємо, да, і починаємо вести. Зараз я якось так прилаштуюсь. О. І Відрізаємо це діло. Ну, ось для цього ця от річ і потрібна. Звісно, що леза можна поставити якісь більш, більш гостріші, воно легко розбирається. Тут от, от таким чином тут, бачите, корпус відходить один від одного. Зараз, о. Лезо витягуєш і ставиш нове. Можна поставити реально той від фірми Жилет, да? Жилет, чи як воно, блін, правильно називається. Ну да. Жилет, краще для мужчини. Нет. Ну, три штуки. Я думаю, хлопці будуть задоволені. Наступна посилочка, друзі, як це кажуть, на, наболело, да, мені. Купив вимикач маси за одинадцять доларів двадцять центів. Це така штука, в автомобіль ставиться, ну, це, в принципі, не обов'язково в автомобіль, це може бути і в автодома, і на, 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 на усілякі різні акумулятори, де м, треба, коротше, всю систему е, вимкнути дистанційно за допомогою пульта керування. Коротше, у нас іде, ой, боже мой, у нас іде от, е, ось така інструкція по монтажу даної штуки. Ось наша релюшка, яка буде спрацьовувати. І два пульта керування. О, два пульта керування. І клеми. Коротше, що, друзі, тут у нас одна клема йде на плюс, друга йде на мінус. Да? І за допомогою пульта ми відключаємо плюсову або мінусову клему. Давайте подивимося, як воно тут на картинках зображено. Так, значить, на мінус, да, на мінус ми вішаємо наше, наше, наше реле, а від, від реле вже плюсовий контакт іде, от, от підключаємо вже до плюсової клеми на акумуляторі. І коли ми хочемо вімкну, відімкнути живлення нашого автомобіля або якихось приладів, ми от за допомогою того пульта відключаємо нашу ту всю історію. У мене зараз нема автомобільного акумулятора рядом, щоб це діло вам продемонструвати, як це все працює, ну, я думаю, тут особливо і нема що демонструвати. Тобто воно реально робиться розімкнення і все, і немає, немає контакту, відповідно, мінусова клема від акумулятора відмикається і все. Да, якось так. Ну, не знаю, кому це ще буде потрібно. В мене, мені була потреба в тому, що в мене, якщо довго стоїть автомобіль, воно розряджається акумулятор. Щось десь під, ну, хаває електроенергію, я як, як не шукав це діло, я не міг знайти, в чому причина. Тобто, якщо от зарядив повністю акумулятор, буквально за тиждень часу я вже машину завести не міг.
Або їздь кожен день на ній і все, типу, ок, або якщо машину поставив надовше, то все, акумулятор розряджається. І оця штука, в принципі, може допомогти. Можна вже підвішати до неї, до того релюшки акумулятор, сигналізацію, щоб вона спрацьовувала, але в той же час всі системи автомобіля, крім сигналізації, наприклад, і тої релюшки, від акумулятора нічого не беруть. Ну, варіант, варіант. Не знаю, кому що це буде потрібно, навіть зараз не знаю, чи буду встановлювати, бо та машина ще довго буде в ремонті. Коротше, є така річ, скільки вона коштує, ви бачите, ну а посилання в описі. Наступний товар, чотири бакси, я кажу, я не підписав, да, не підписав, але я заплатив за, за нього чотири долари. В телеграм-групі це діло було. Я порахував, що недорого, набір з сорока шести предметів. Це набір інструментів, друзі. Ось так воно приходить. Ну, я вже відкрив, як вже бачили. І отакі от чином воно, друзі, приходить. Все вилітає, все розкинуто. То от, грубо кажучи, ця хреновина ні хрена не тримає. Біти не підписані. Це печалька, тільки от тут десь, ну, ті от не підписані. Тобто торекси і шестигранники не підписані. Що то за торекс, що за шестигранник, не підписано. І це трошки, як то кажуть, бісить і роздражає. Могли би трошки, як то кажуть, напрягтися і підписати це діло. Ну, але менше з тим, друзі. Набір вийшов, як на мій погляд, недорогий. Тут багато всяких є приколів. Звісно, що якість його е, така собі. Могло, як то кажуть, бути і ліпше, ну але за ті кошти для суто домашнього використання цілком нормально. Єдине, що це от, то, що воно так все розлітається, це ну, просто печалька. Просто печалька, кожен раз воно не на своєму місці буде і буде точно роздражати. Коротше, ну просто жесть. Ладно, тріщоточка, друзі, тріщотка. Давайте зразу ж подивимося, як у нас спрацьовує тріщоточний механізм. Є в нас, ну, наразі... Наразі, поки тріщоточка нова, зусиль на неї ніяких не було, то, відповідно, і вона, в принципі, не розшатана, не розболтана. Зубчики всі працюють нормально. Це, да, це нормально. Ну, ще є отака викрутка, так само підбити, можна собі вдягнути і щось собі підкрутити. Як для домашнього використання, щось десь підкрутити, розкрутити, дотягнути, цілком адекватний набір.
Багато чого тут не треба. До речі, щоб воно не розліталося, можна сюди щось підстелити, якийсь дати поролончик, щоб воно притискалося, коли ми закриваємо це діло, і коли перевертаємо, воно не вилітало, бо тут того немає. І все буде ок, все буде ок. Так що цей набір, друзі, має право на існування. Знижка в монетах була досить суттєва і, як то кажуть, він виходив, ну, я рахую, що чотири долари за нього це невелика ціна. Тому і взяв. І вам, напевно, би радив би, якщо ціна зберіглась. Так, друзі, наступний товар десять доларів двадцять п'ять центів. Це нам з вами колись може пригодитися. Я довго до нього придивлявся, до цього товару, напевно, з перших днів, як завів свій YouTube канал. Все думав, треба воно мені чи не треба. Це, друзі, фотофон. Фотофон, він же і фон на, на задній план для відеосйомки. Що ж у нас тут за розміри? Розміри, розміри, розміри метр вісімдесят на два метри сорок сантиметрів. Тобто великі полотнище я собі замовив так, щоб, як то кажуть, наверняка. Зроблено ну, з синтетичного матеріалу, не пам'ятаю, як вініл чи щось таке воно там називалося. Принт я вам, напевно, покажу, десь, може, підвішу і вам покажу, але зараз оце от діло я, напевно, продемонструвати тут вам реально не зможу. Хіба що покажу картинку, як воно в продавця. Думаю, в наступних відеороликах ми з вами точно це діло якось будемо тестувати. Ну, я думаю, що так. Для чого я його вбрав, якщо ніде його не буду застосовувати. Думаю, що так. Будемо спробувати десь його прилаштовувати. Що ж, друзі, я фон, в принципі, закріпив так, щоб вам продемонструвати, що це за діло. Китаєць з розмірами реально не надурив. Тобто, от звідси посюди в нас метр вісімдесят і знизу до гори в нас два сорок. Я за допомогою ось цього паровідпарювача, коротше, оту частину відгладив. Практично складок не видно, я, ну, майже не видно, да, майже не видно. Ну, а отак воно, е, якщо не обробляти. Бачите, да, які грубі складочки, як тут же їх немає. Звісно, що це діло бажано було би натягнути, щоб воно, як то кажуть, було, е, ну, все, все чітко виглядало. Ну, фон, фон класний. Звісно, що були різні кольори, можна було по-різному це діло замовляти. Е, ну, думаю, для картинки Ютубу, от це от, я думаю, я там поміщуся і вам буду щось показувати. Для Інстаграму, ну ладно, що я кручу, верчу, для Інстаграму, я думаю, теж буде нормально, да, коли отак знімаєш, а не отак, е, того фону реально вистачає. Я би, звісно, що хотів би трошки ширше, можливо, треба було все-таки ширше якісь пошукати, але в моєму випадку я можу розвернути, тоді мені вистачить по довжині і точно я в кадр буду за фоном. В кадрі, верніше, буду за фоном.
Друзі, фон класний, мені подобається, відпарюється чудово, складочки щезають, думаю, праскою так само все чудово вийде, без проблем. Кольора різні, можна вибирати. Знижка в монетах, я якщо не помиляюсь, була, і купон від продавця був. Так що, можливо, і зараз вийде недорого. Це, до речі, не самий менший, не самий великий розмір. Е, вроді би було ще більше. Друзі, посилання на цей фон буде в описі. Ну і наостанок в цьому відео я покажу, що ми будемо з вами найближчим часом розглядати. Друзі, ось такий от девайс. Це у нас вентилятор від Xiaomi. Какой-то там Mi Fan два в шестому плані. Він у нас турбінний, якось так. Ну, коротше, колоною йде. Дуже цікава штука, вийшла на розпродажі невеликих коштів, зі знижкою в монетах, з купонами, з промокодом, щось я за нього заплатив біля шістдесяти доларів. Казкова ціна, набагато дешевше, ніж нас, і набагато дешевше, ніж продає продавець. Так що круто вийшло. Друзі, огляд на цей от вентилятор буде пізніше, я все ж таки його розпакую, подивлюся, зберу його про те, що, ну, так, щоб можна було вам щось про нього розказати. Бо зараз я думаю, що показати, як він там всередині, це півбіди. Треба ще знати, як він працює. Класно, не класно, варто його брати, не варто його брати. В общем, я про те, що і вам все розкажу. Друзі, ось такий відеоролик. Сподобався? Ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну, а я на сьогодні, друзі, з вами прощаюсь. Бажаю вам щастя, усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.